Це черга до кафедри військової підготовки УжНУ. Тут організували заняття з навчально-військової підготовки. З 9 до 11 там навчають людей, як поводитися з автоматами, як одягнути бронежилет, як користуватися гранатами та іншого, що може знадобитися під час бойових дій. Завідувач військової кафедри УжНУ Василь Олійник розповідає, за перший день заняття відвідали 70 людей.
Є конче необхідність в тому, щоб навчити наших людей захищати себе в першу чергу. Ну і в другу чергу це боронити нашу державу, захищати нашу державу, перемагати ворога, перемагати Російську Федерацію.
Василь Олійник каже, що лекцій вони не проводять, всі заняття практичні.
Це розборка-зборка автомата, спорядження магазинів, знайомство з роботою автомата, тобто як працюють всі механізми автомата, постановка його до бою, простіші елементи чи засади тактичних дій. Друге заняття ми плануємо і проводимо це знайомство з гранатами, наступальними гранатами, гранатами, які використовуються в обороні.
Більшість тих, хто приходить на навчання – молодь. Є також і ветерани. Василь Олійник також розповів, кафедра планує проводити і тактичні навчання на полігонах. На заняття прийшли і жінки. Одна з них – Анжела.
Навчитися складати, як правильно і розбирати для захисту майбутнього. Поки що не думаю, що це знадобиться, але все можливо.
Оксана – музикантка. Разом з колегами з драматичного театру прийшла на навчання для цивільних.
Досить важко, але якщо декілька разів зробити, то все виходить. Ну, це тренувальні, тому воно десь і заїдає, але все зрозуміло. Нічого складного. Для жінок немає нічого складного.
Ужгородець Ігор дізнався про навчання з мережі. Прийшов на заняття, щоб навчитися користуватися зброєю.
Сподіваюсь, не пригодиться, але може бути все.
На тактичному полі показати хоча б, як пересуватися.
Ми прийшли з колегами і вирішили, що в цей час нам це потрібно. Тривоги, чесно кажучи, але як навчимося, думаю, буде спокійніше.
Заняття тепер можуть відвідувати усі громадяни України, котрі матимуть при собі документ, що посвідчує особу. Василь Олійник каже, що вони готові працювати цілодобово, але викладачів не вистачає, оскільки частина пішла захищати державу. Проводити навчання допомагають студенти та працівники кафедри. Олеся Добоні, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.